Розділ 19. Величний вестибюль Уолдорф Асторії був сповнений тих самих меломанів, що не пропускають жодного концерту в Карнегі Холл. Пробираючись крізь натовп, Лара шукала поглядом Пилипа Адлера. У мозку її ще звучала телефонна розмова, яка відбулася 3 днями раніше. «Міс Камерон, це Філіп Адлер». У Лари миттєво пересохло в роті. «Вибачте, що не зміг подякувати вам відразу ж. Я був в Європі і дізнався про ваш щедрий дар тільки сьогодні. Я хотіла принести собі задоволення. Головне, що він не поклав слухавку. Мені... Власне, я б із задоволенням дізналася про ваш фонд трохи докладніше. Чому б нам не зустрітися і не побалакати?» На тому кінці дроту зависла довга пауза. У суботу в Уолдорф Асторії триває благодійний вечір. Ви вільні? Лара кинула погляд на робочий календар. У суботу ввечері була вечеря з банкіром з Техасу. Так, не роздумуючи, сказала вона, вільна. Чудово. Біля дверей вам вручать запрошення. Пилипа Адлера ніде не було видно. Лара повільно рухалася в натовпі, прислухаючись до уривків розмов. І тенор заявляє: «Доктор Клемерер, мені залишилося взяти два верхні сі. Хочете почути їх прямо зараз чи дочекаєтесь вечора?» Так, звичайно, диригентська паличка вирішує все. Яка експресія, який реалізм! Збожеволіла? Стравінський надто механістичний, його музику міг би написати і робот. Де почуття? Барток ж, навпаки, топить нас в океані емоцій. Вона просто барабанить по клавішах. Її Шопен звучить як похідний марш. Цю мову присвячених Лара не розуміла. Наступного моменту вона помітила постать Адлера. Філіп стояв серед шанувальників. Дорогу до нього довелося прокладати ліктями. Молода жінка за плечем піаніста впевнено сказала: «Коли ви виконували сонату до мінор, я побачила, як Рахманінов усміхається. Правда, правда, ці плавні переходи». Філіп усміхнувся. «Дякую вам». На нього коротко примружилася стара з кольє з величезних діамантів. «Де ви знайшли цей забутий клавір? Чи можу я його купити?»
Про такого Бетховена я й не підозрювала. Погляди Лари та Адлера зустрілися. Оу, заради Бога, вибачте. Він ніяково протиснувся через стрій захоплених дам, взяв Лару за руку. Доброго вечора, міс Камерон. Добре, що ви прийшли. Дякую. Лара подивилася на всі боки. Я не очікувала побачити тут стільки шанувальників прекрасного. Філіп кивнув. Думаю, вам також подобається класична музика. Згадалися пісні, під які вона росла. Малишка Енні, поле жита, пагорби біля будинку. Так, любов до неї прищепив мені батько. Дуже вдячний за чек. Ваша щедрість. Розкажіть мені про фонд, прошу вас, якщо... Філіп, нема слів. Чудово, незрівнянно. Їх знову обступив натовп. Якби ви викроїли наступного тижня вечір, Ларі довелося підвищити голос. Адлер хитнув головою. На жаль, завтра лечу до Риму. Серце в неї впало. Але за 3 тижні я повернуся. Може, тоді, звісно, ми зуміємо поговорити про музику. Лара з полегшенням усміхнулася. Звичайно, буду рада. Цієї хвилини до них наблизилися двоє середніх років чоловіків. Волосся одного було зібрано на потилиці в кінський хвіст, в мочці вуха іншого виблискувало срібне кільце. Філіп, ти маєш вирішити нашу суперечку. Скажи, граючи Ліста, ти тиснеш на педалі або волієш, щоб рояль звучав на всю міць? Педалі? Біля рояля? Лара не уявляла, про що йдеться. Трійця пустилася в професійні міркування про тривалість ноти, прозорість звуку, про реверберацію. Вона дивилася на обличчя Філіпа Адлера і думала, це його світ. Я маю проникнути в нього. Наступного ранку Лара відчинила важкі двері Манхеттенської школи музики. Служниця, що сиділа за столом з лампою, мовчки підвела голову. Я хотіла б поговорити з кимось із професорів, сказала Лара. З ким саме? Все одно. Зволіть почекати. Жінка пройшла до сусідньої кімнати. Через кілька хвилин у фоє з'явився невисокий джентльмен з їжачком сивого волосся. Доброго ранку, Леонард Майер. Чи можу я вам чимось допомогти? Мене цікавить класична музика, містере Майер. О, хочете вчитися у нас? Що ви маєте за інструмент? Жодного. Я просто хотіла би більше дізнатися про музику.
Боюся, пані, ви помилилися адресою. Дилетантів ми не приймаємо. Я плачу $5000 за 2 тижні вашого часу. Професор Майер розгублено блимнув. Вибачте, мем, не почув вашого імені. Камерон, Лара Камерон. Ви маєте намір заплатити $5000 за розмову про класичну музику? Відчувалося, що фраза далася йому важко. Так. За бажанням можете пожертвувати всю суму на стипендії для ваших учнів. Навряд чи до цього дійде. Голос Майера знизився майже до шепоту. Думаю, ми домовимось. Ну і добре. Коли ви могли б почати? Зараз. Зараз у мене урок, але якщо ви погодитеся, то через чверть години вони посідали в порожньому класі. Отже, від початку. Що ви знаєте про класичну музику, міс Камерон? Дуже мало. Ясно. Що ж, до розуміння музики існує два підходи, розпочав свою лекцію Майер. Інтелектуальний та емоційний. Хтось із великих сказав одного разу, що музика розплющує людині очі на його власну душу. І геніальний композитор підтверджує це. Лара слухала. Вам хоч би чиїсь імена відомі? Ще менше. Професор насупився. Вибачте, я не зовсім розумію, чим у такому разі викликаний ваш інтерес до... Мені потрібно знати достатньо для того, щоб підтримати розмову з професійним музикантом, скажімо, з піаністом. Добре. Майер на секунду замислився. Тоді вчинимо по-іншому. Я дам вам кілька лазерних дисків. Він простяг руку, взяв зі стелажу 5 чи 6 плоских коробочок із прозорого пластику. Почнемо із цих. Прослухайте і уважно. Алегро до 21-го концерту Моцарта, Адажіо до першого концерту Брамса та Модерато другого концерту Рахманінова. Насамкінець, якщо не набридне, перший фортепіанний Шопена. Згодна. За 2-3 дні я прийду завтра. Вона поклала на стіл кілька дисків із записами виступів Пилипа Адлера. О, засяяв Майер. Маестро Адлер найкращий з найкращих. Ви також звернули на нього увагу. Так. Філіп Адлер віртуозно виконує сонати. Сонати? Професор зітхнув. Це слово ні про що вам не каже, на жаль.
Соната – це музичний твір, що складається з трьох чи чотирьох частин різного темпу та характеру. Коли такий твір звучить на одному інструменті, фортепіано чи скрипці, то його називають сонатою. Сонатою для оркестру є симфонія. Зрозуміло. Це вже можна обіграти у розмові. Рояль – це у чистому вигляді фортепіано. При перекладі з італійської ми отримуємо голосно, тихо. Декілька днів пішло на те, щоб розібратися із записами Філипа Адлера: Ліст, Бетховен, Барток, Шопен, Моцарт. Лара вбирала пояснення. На мою думку, Адлер небайдужий до Ліста. Розкажіть про нього. Ференц Ліст виявив свою виняткову обдарованість ще дитиною. Дорослі захоплювалися талантом хлопчика. Аристократи бачили в ньому когось на зразок домашнього улюбленця. Під кінець життя Ліст скаржився, що його вважають чи то спритним жонглером, чи то дресированим собачкою. А Бетховен? О, це була трагічна особистість. Бетховен відчував себе глибоко нещасною людиною. Перебуваючи на вершині слави, він вирішив, що всі створені ним шедеври нічого не варті, і почав писати похмурі, пройняті почуттям лихі симфонії, героїчну, пасторальну. Шопен. Шопена критикували за те, що він вигадує музику тільки для фортепіано, дорікали в обмеженості. Через день. Ліст грав Шопена куди з великим блиском, ніж сам Шопен, ще через день. Між французькою та американською школами завжди існувала велика різниця. Французи цінують у музиці чистоту та елегантність. В основі їх техніки традиційно лежить джу перле – перлова гладкість звучання, яка досягається лише завдяки твердому пензлю. На кожному занятті вони прослуховували якийсь диск Філіпа Адлера, а потім обговорювали. Через 2 тижні Майер сказав: «Мушу зізнатися, міс Камерон, ви мене здивували. Чи не хочете ризикнути сісти за інструмент?» Лара засміялася. «Рано, надто рано». Вона простягла професору чек. «Дякую вам». Тепер лише залишалося дочекатися повернення Адлера.
Розділ 20. День розпочинався вдало. Рано вранці зателефонував Террі Хілл. Лара, так. Щойно прийшла звістка з комісії з азартних ігор. Тобі видали ліцензію. Добре, Террі. Деталі повідомлю під час зустрічі. Поки що ясне одне. Перед нами зелене світло. По-моєму, вони від тебе божеволіють. Засучу рукави. Дякую, Террі. Вона повідомила новину Говарду Келлеру. Так, тепер ми можемо підключити готівку, зауважив той. Це зніме безліч проблем. Лара подивилася на календар. Вилітаємо туди у вівторок. Пора братися за роботу. Неголосно запищав інтерком. Містер Адлер, друга лінія. Сказати йому, що ви... Я сама. Лара зняла слухавку. Філіп. Привітайте мене з поверненням, міс Камерон. Вітаю. Боже, як же я сумувала. Напевно, я надто поспішний, але чи не погодилися б ви повечеряти сьогодні зі мною? На вечерю Лару чекав Пол Мартін. Із задоволенням, в мене вільний вечір. Куди підемо? Немає значення. Кафе «Гордий Баск». Годиться. Біля входу о 8:00. Так, до зустрічі. Опускаючи слухавку, Лара не могла стримати посмішки. Філіп? Перепитав Келлер. Угу, я збираюся заміж, Говард. Він мало не поперхнувся. Жартуєш? Ані трохи. Неголосно вимовлене слово приголомшило Келлера. Господи, я ж втрачаю її. І за мить нова думка. Але кого я хотів обдурити? Лише себе. Лара, ти ж його не знаєш. Ха, все своє життя, думала вона, ти робиш помилку. Жодних помилок. Задзвонив її власний телефон, який був встановлений спеціально для Пола Мартіна. Привіт, Пол. Слухай, Лара, у котрій годині ми вечеряємо? О 8:00? На неї напало почуття провини. Ох, Пол, боюся, доведеться внести корективи. Я вже збиралася тобі дзвонити. Щось не так? Не хвилюйся, все гаразд. Тут прилетіла з Риму людина. Це принаймні було правдою, з якою я маю зустрітися. Отже, мені не пощастило. Добре, іншого разу, дівчинка. Будь впевнений. Я чув, лицензію вже оформлено. Так. Ріно принесе тобі задоволення, Люба. Сплю та бачу себе там. Вибач за сьогоднішній вечір, Пол. Поговоримо завтра.
Кладячи трубку, вона відчула на собі погляд Келлера. В очах закид. Тебе щось турбує, Говард? Так, надлишок засобів зв'язку. Як накажеш розуміти твої слова? Занадто багато тут телефонів. Дзвінок від Мартіна – поганий знак, Лара. Скільки разів Пол Мартін витягував нас із біди? Щось ще? Ні, тим краще. За роботу. Філіп чекав за столиком. Незважаючи на захоплені погляди, міс Камерон пройшла всередину. Побачивши її, Адлер підвівся, і серце Лари солодко занило. Сподіваюся, я не надто запізнилася, ні на мить. Голос його трохи здригнувся. Ви чарівно виглядаєте. Вона постояла перед дзеркалом щонайменше години. Що вдягнути? Сувора сукня, елегантний костюм, легковажна блузка. Зрештою, перевагу віддала скромному туалету від Діор. Дякую, Філипе. Коли обидва опустилися в крісла, Адлер сказав: «Почуваюся як ідіот». Але чому? Якось не доходило. Ви та сама Камерон. Лара посміхнулася. Прошу пробачити. Господи, готелі, хмарочоси, торговельні комплекси. Роз'їжджаючи країною, я всюди чув ваше ім'я. От і добре. Значить, не встигли забути мене. Адлер пильним поглядом вивчав її обличчя. Мені не потрібні якісь нагадування. Люди тільки й кажуть, що про вашу красу. Чи не набридло? Лара розкрила рота, щоб відповісти. Нехай їх. Але фраза прозвучала так. Ви одружені? Вона прикусила кінчик язика. Губи Адлера здригнулися в посмішці. Ні, сімейне життя не для мене. Чому ж? Лара на секунду затримала подих. Але ж він не... Тому що велику частину року я проводжу на гастролях. Сьогодні Будапешт, завтра Берлін, Париж чи Токіо. Вона з полегшенням зітхнула. Все зрозуміло. Розкажіть про себе, Філипе. Що вас цікавить? Все. О, тоді запасіться терпінням хвилин хоча б на 5. Адлер засміявся. Ні, серйозно, будь ласка. Він зробив глибокий вдих. Батьки – корінні мешканці Відня. Батько був диригентом, мати викладала музику. У страху перед армадами Гітлера вони залишили насиджені місця, перебралися до Бостона. Там я і з'явився на світ. Ви завжди знали, що станете піаністом? Завжди. П'ятирічний хлопчик сидить за фортепіано.
терпляче відпрацьовуючи вправу за вправою. У кімнату з лютим криком вривається батько. Ні, ні і ні. Ти що, досі не спроможний відрізнити мінор від мажору? Тонкий, покритий чорним волоссям палець тицяє в лінійки нотного стану. Тут же мінор, мінор. Невже не зрозуміло? Татусю, можна я піду? Ну, будь ласка, на мене чекають друзі. Обійдешся, сиди та тренуй руку. Восьмий день народження. Після четвертої години безперервної виснажливої гри спалахнула сварка з батьками. Ненавиджу цей рояль! З очей бризнули сльози. Більше я за нього не сяду, не сяду! Голос матері. Добре, любий. А тепер повторимо анданте. Починай. 10 років. Квартира сповнена гостей, старих друзів, батька ще по Відню. А зараз Філіп нам зіграє, каже мати, безладний хор голосів. Просимо, малюку, просимо. Моцарта, Моцарта, Філ. Він злісно сідає на стілець, піднімає кришку. Гості продовжують безтурботно базікати. Але ось пальці торкнулися клавіш, і розмова раптово змовкла. У кімнаті панує музика, жива та чиста. Отоді він відчув себе майстром. Та що там майстром? Самим Моцартом. Пролунав останній акорд. Між виконавцем та його аудиторією стала стіна тиші. Хвилини дві приятелі батька залишалися абсолютно нерухомими, а потім повітря здригнулося від оплесків. У цей момент хлопчик зрозумів, ким хоче бути. Я завжди знав, що стану піаністом. Де ви вчилися грі? До 14 років у матері. Потім мене відправили до Філадельфії, до інституту Кертіса. У Філадельфії вам сподобалося? Дуже. 14-річний хлопчина, у якого у Філадельфії ні друзів, ні знайомих. Інститут – чотири затишні, побудовані на початку століття особняки неподалік Ріттенхаус-сквер. З усіх музичних навчальних закладів країни він найбільше нагадує знамениту Московську консерваторію. До його випускників гордо зараховували себе Семюел Барбер, Леонард Бернстайн, Джанкарло Менотті, Пітер Серкін та ще десяток знаменитостей. І вас не мучила самотність? Ні.
Його душила самотність. Ніколи раніше хлопчик не залишав стіни рідного дому. Прочитавши своє ім'я у списку прийнятих, він зрозумів – починається нове життя, в якому вже не буде місця для минулого. Досвідченим педагогам не склало труднощів розпізнати його дар. Викладачами за класом фортепіано були Ізабела Венгерова та Рудольф Сьоркін. Філіп старанно вивчав сольфеджіо, на факультативі брав у руки флейту. Після занять він залишався, щоб зіграти з друзями кілька камерних творів. Рояль, який служив колись предметом чи то прагнення, чи ненависті, став тепер сенсом його життя. Дотики до чарівних чорних і білих клавіш відгукувалися криком переляканого птаха, плеском морської хвилі, гнівним гуркотом богів. Ця мова була зрозуміла всьому всесвіту. Перший концерт я дав у 18 разом із Детройтським симфонічним оркестром. Було страшно? Він потів від страху. Одна справа грати перед групою товаришів, і зовсім інша – виявитися віч-навіч з тими, хто за право послухати його заплатив великі загалом гроші. Юнак нервово ходив за лаштунками, коли зі спини до нього наблизився менеджер. Час. Іди. Неможливо забути почуття, яке охопило його на сцені. Почулися підбадьорливі хлопки. Він сів до рояля, і страх тут же зник. Після цього виступ слідував за виступом. Йому аплодували Європа та Азія, його слава гриміла. Запропонував свої послуги Вільям Елербі, найвідоміший у країні імпресаріо. Через 2 роки про Філіпа Адлера заговорив увесь світ. Філіп глянув на Лару, лукаво посміхнувся. Перед виходом на сцену я і зараз відчуваю страх. Як взагалі відбуваються гастролі? О, там ніколи не буває нудно. Одного разу разом із Філадельфійським симфонічним я вирушив до Брюсселя. Звідти мав переліт до Лондона, але рейс затримувався через туман, і всіх нас автобусом повезли в аеропорт Шипхол, Амстердам. Тамтешній чиновник пояснив, що зафрахтований для нас літак надто малий, тож із собою можна взяти чи інструменти, чи багаж на вибір. Зрозуміло, ми віддали перевагу інструментам. У Лондоні до концерту залишалися лічені хвилини, і ми грали неголені у футболках та джинсах. Лара заразливо засміялася. Готова присягнутися, публіка прийняла вас на ура. Це правда. Був ще один випадок в Індіані. Концертний рояль виявився замкненим на ключ, довелося ламати двері. Вона хмикнула.
А Філіп продовжував. Торік, після фестивалю Бетховена у Римі, хтось із музичних критиків написав: «Адлер не пощадив наші вуха. Зі сцени звучала дика какофонія. Головна тема розсипалася, фінал був відсутній. Жах, співчутливо вигукнула Лара. Жах полягав у тому, що за роялем сидів не я. Я спізнився на літак. Вона подалася вперед. Згадайте щось ще. На концерті в Сан-Пауло у найвідповідальніший момент у інструменту відвалилися обидві педалі. І як же ви? Закінчив сонату Шопена без них. А вдруге, рояль раптом поїхав до рампи. Коли Філіп говорив про свою роботу, голос його брязкотів від наснаги. Я щаслива людина, Лара. Це дуже приємно, помахом руки переправляти душу слухача в інші світи. Музика дозволяє людині мріяти наяву. Іноді я думаю, що вона є єдиним свідченням нашого розуму. Вибачте, якщо мої слова звучать надто пишно, ані трохи. Ваш талант робить людей щасливими. Коли я чую, як ви граєте Дебюсі, перед очима виникає пустельний берег моря та вітрило на горизонті. У мене також. А ваш Скарлатті переносить мене до Неаполя, повні перехожих вулиці, стукіт копит, гуркіт екіпажів. На обличчі Адлера було видно, наскільки приємно йому це чути. У душі Лара відчувала гарячу подяку до професора Майера. Біла Барток відкрив мені красу угорського села. Ви, Філіпе, як би розписуєте фарбами полотно, і краєвид раптом оживає. Це схоже на лестощі. Ні, це правда. Офіціант поставив на столик тацю, куріпку в білому вині, часточки тушкованої картоплі, стебла спаржі, фруктове суфле на десерт. До кожної страви належав особливий сорт вина. Зробивши перший ковток, Філіп промовив: «Лара, я вже вичерпав себе. Поговоримо про вас. Чому ви вирішили зайнятися будівництвом?» Деякий час вона збиралася з думками. Важке питання. Ви творите руками, я головою. Я не будую будівлю. Я створюю та забезпечую можливість її будівництва. Ночами мені сняться гори цегли, сталеві балки, мішки із цементом. Я даю роботу тисячам людей, архітекторам та інженерам, мулярам та теслярам.
Завдяки мені живуть гідним життям їхні родини. У збудованих ними квартирах знаходять тепло та затишок інші люди. Моїми торговими комплексами ходять щасливі покупці. Я намагаюсь наблизити майбутнє. Лара ніяково усміхнулася. Ну от, вийшла ціла промова. Вибачте. Ви дивовижна жінка, вам це відомо? Рада, що у вас склалася така думка. Вечір, здавалося, ніяк не перейде у ніч. Коли випили останній келих вина, Лара зрозуміла – це любов. Довгий час вона вважала любов пусткою, фантазією невдах, який жив у мозку її невиразний образ. Він не міг належати реальному чоловікові. Але її Лохінвар сидів поруч. Діставшись до ліжка, вона виявила, що не в змозі заснути. Сіла, запалила нічник і почала нечутно повторювати кожне сказане за вечерею слово. Без жодних сумнівів, подібного до Філіпа Адлера на світі не існує. Різко задзвонив телефон. Лара з усмішкою зняла слухавку, промовила: «Філіп!» Голос Пола Мартіна відповів: «Хотів переконатись, дівчинко, що з тобою нічого не трапилося». «Зі мною все гаразд, Пол. Як відбулася зустріч? Чудово. Ти мене заспокоїла. Повечеряємо завтра?» Лара завагалася. «Добре. Цікаво, подумала вона, що тепер?»